Показую метод боротьби з молодим жуком колорадського жука. Чи жуком від жуків, чи взагалі від жуків. Ось де-не-де вже з'явилися ось такі, як сказати, молоді жучки. Це йшли дощі постійно, не було можливості обробити. І обробляю актоцид, біологічний інсектицид. Тобто це не хімія, це біологічний препарат, але він реально дієвий. Ним користуюся вже другий сезон. Тобто він, можна його назвати одноразової дії, але він реально ефективний. На картоплю тут ось написано, ну, можете знайти в інтернеті, почитати, розповім, як написано, може тривати до десяти діб, але ну, він реально працює одноразово і ефективно. Тобто на картоплю, тут пакетик, він в рідкому стані, тридцять мілілітрів, написано тридцять шістдесят на десять літрів води, але я використовую два пакетики на десять літрів води або один пакетик на вісім літрів води. В даному випадку буду на вісім літрів води розбавляти. І ось оця боротьба з оцим шкідником дуже дієво допомагає. Хто чим бореться біологічними методами, напишіть не хімією. Хімія — це кораген, енджіо, там ще якісь там препарати, їх уже стільки вистачає. Ампліго також рекомендують, але це все хімічні. У мене тут невеличка ділянка. Ось, тут близько один, два, три, чотири, п'ять, шість, близько десятка рядків. Вони також в ширину десь десять на десять. Тому на такій ділянці проводжу обробку ось таким. Це не реклама, це просто мій метод, який перевірений і дійсно працює.